Розбиті й спустошені Балаклія та Ізюм – це одні з перших кадрів звільнених міст Харківщини.
Напевно, можна окупувати території нашої держави, але точно неможливо окупувати наш народ, українських людей.
А це світлини першого рейсу на Балаклію. Вагон заповнений пасажирами, які повертаються додому. Укрзалізниця поновлює сполучення на деокуповану Харківщину. Від сьогодні почав курсувати рейковий потяг. Збройні сили України продовжують звільняти область. Значні втрати не дозволяють окупантам вести потужні бойові дії.
На Харківському напрямку інтенсивність ворожих обстрілів значно знизилася. Вогневого впливу зазнали населені пункти Басове та Куп'янськ.
Російські війська відкинуті на схід до річки Оскіл та на північ до Російської Федерації, не дають ворогу можливості завдавати ударів по центру Харкова. Просування Зе Се У на сході змусило окупантів відвести засоби протиповітряної оборони далі від лінії фронту, щоб захистити ці системи від вогню української артилерії. Ворожі війська продовжують писати відмови від участі у бойових діях на території України.
Командування підрозділів протиповітряної оборони ворога намагається організувати евакуацію систем протиповітряної оборони вглиб тимчасово захоплених територій та на територію Російської Федерації. До п'ятдесяти мобілізованих військовослужбовців окупаційних військ з міста Горлівка написали рапорти про відмову від подальшої участі в бойових діях.
До п'ятнадцятого вересня росіяни сподівалися захопити всю Донеччину, проте навіть псевдооперація з перегрупування ворожих військ з Харківського на Донецький напрямок успіхів немає.
Ворог не має ані там дрібних, ані суттєвих успіхів. Лінія фронту тримається.
Бахмутський, Авдіївський та Новопавлівський напрямки залишаються найбільш напруженими. На Лиманському також серйозне скупчення сил противника. Він нищить багатоповерхівки й приватні будинки. Поцілив у лікарню в Торецьку, у Мирнограді у шахту. Стріляють у тому числі забороненими касетними снарядами. Триває евакуація цивільних з лінії фронту.
Здравствуйте, на эвакуацию. Курахово полиция.
Ми розуміємо, що весь план подальшої контрнаступальної операції він буде проходити і він легким не буде. Втім, у нас є чітка злагоджена взаємодія з військовими, і ми готові.
На двісті четверту добу повномасштабного вторгнення ворог обстріляв прикордонні громади Чернігівщини, Сумщини, а це Запоріжжя, Оріхів після ворожих обстрілів.
По опівночі і протягом ранку четверга тривали ворожі обстріли околиць Миколаєва та декількох районів області. Масштаби руйнувань уточнюються, постраждалих немає.
Вдень двадцять дев'ятого серпня одна з російських ракет С триста вбила дружину Олександра.
Загроза авіаційних та ракетних ударів залишається високою по всій території України.
Приліт прийшовся на подвір'ї будинку подружжя.
Фаїна Менделюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.
Чоловік будинку, куди влучила ракета. Російські війська вкотре використали ракети С